Залишилось декілька хвилин. У кімнаті запах мандарин. Він на цілий світ у нас один. Світлий, новий.
Ти обійняв мене у груді, поцілував мене.
Ця.
Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж медляти, скочив на сіні Бог не обняти, в яслах сповитий поміж медляти, скочив на сіні Бог не обняти. Вже херувими славу співають, ангельські хори Бога вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Ну що за чудовий день? Сніг падає, колядки співаються. Чудо, це найкращий час.
Різдво на дворі. Час, коли всі збираються разом, щоб відсвяткувати народження Ісуса.
Треба прикрасити ялинку. Вона має бути найкрасивішою. А ви чого тут сидите, ледащі? Співа, колядуємо, прикрашаємо. Усе на вищому рівні.
Не переймайся, все встигнемо.
А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєма спішіть всі нині, Бога вітайте, бідній дитині. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога вітайте, бідній дитині.
Всім привіт! Я вже не можу дочекатися побачити святковий парад.
Сінді, допоможи мені прикрасити дім.
У нас ще багато справ. Звичайно, мамо, усе має бути ідеально для Різдва. Сінді, ось ти де!
Сінді, ось ти де! Ми тебе весь ранок шукали. Маємо чудову пропозицію.
Мені батьки подарували справжні їстівні парники. Давай сьогодні зробимо імбирне печиво і прикрасимо його. Із задоволенням. Мамо, можна друзі прийдуть до мене сьогодні? Звісно, Сінді, але не забудь поприбиратись вдома перед цим. І приготуй прикраси до столу. Дякую. Тоді чекаю вас сьогодні у себе. Ура!
Кадило миру враз серцем чистим несуть повір. Золота дари, кадило миру враз серцем чистим.
В далекому містечку, що звалося Хтосько, усі мешканці готувалися до Різдва. Співали колядки, готували подарунки, і все було добре. Але на вершині гори жив хтось, хто це свято ненавидів. Це був Грінч.
Я є Грінч, той, що носа зверне, і свята ваші руйнує моментально. Люблю тишу, я не гамір святковий, і не чекайте я з подарунком ви чудовим. Бо я хитрий злобний Грінч, у мене серце з каменю гірше не знайти. Бо я хитрий злобний Грінч. Ей, Макс, ходи сюди.
А знову це Різдво. Як вони всі це люблять? Співають пісні, дарують подарунки. І це все так огидно.
Так, господарю. Але це гарна огида.
Ти теж, Макс? Ну, звичайно, ти знову в захваті від усього цього. Але я ні. Вони всі обмінюються подарунками, всякими любощами. Фу, Це все так огидно. Я зупиню їх. Цього року Різдва не буде. Я викраду їхні подарунки, ялинки, зірку. І свято закінчиться.
Бо я хитрий злобний Грінч. У мене серце з каменю гірше не знайти. Бо я хитрий злобний Грінч. І ваше свято вкраду назавжди.
Тож, ось мій план. Спущуся вночі в місто, і поки всі спатимуть, я викраду їхні подарунки, ялинку, зірку і навіть святкові страви. А щоб мене не впізнали, одягну костюм Миколая. Ти мені допоможеш, Макс.
Звісно, господарю, а як інакше?
А потім вони більше ніколи, ніколи не будуть радіти Різдву.
Йде до вас коляда, відкривайте ворота та пустіть до хати заколядувати. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу.
Сінді,
Давай скоріше, мені потім потрібно додому батькам допомагати.
Так, і мені, а треба ще, щоб застигло.
Так. Так, дівчата. Просто коляда — це так гарно. Люблю Різдво саме за це.
А для мене це смачний стіл та змучена мама.
Дівчата, це чудове свято, але якщо ми швидко не впораємось, то буде сумне після сварки з батьками. Сінді, ти теж наче мала мамі допомогти. Я пам'ятаю, мама тебе просила.
Так, от зробимо печиво і приберусь.
А мама тебе не буде сварити за те, що ти її прохання не виконала?
Усе встигну, давайте скоріше.
Отже, у мене тут.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігу перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима!
Що тут за безлад?
Ой, мамо, ти так рано прийшла. Я все приберу.
Рано? Вечір на дворі, а я тебе просила поприбирати. Сінді, от гості прийдуть. Нам краще йти,
Нам треба батькам допомогти.
Мамо, нині свято, давай без сварок.
Сінді, все безвідповідально. Я дозволила тобі відпочивати з друзями, але ж була умова. Невже так важко виконати малюсіньке проханечко мами? Різдво — це час спокою та любові. А що тут? Що тут? Час безладу та смерчу.
Раз так, хочеш чистоти, тоді я буду святкувати Різдво самостійно. З тим, з ким хочу. І там, де мені буде добре. Бо кожного року ми бігаємо, ми тушимося і нічого навколо не помічаємо. Бувай, зустрінемось потім.
Сінді, але ж я хотіла, щоб в нас вдома була чистота. Так само, як і у душі. Сінді!
Зірка, це найголовніше. Усе це зникне до ранку.
Хто це? Хто ти? І що робиш з нашими подарунками?
Я Миколай. Прийшов перевірити, чи все у вас добре, можливо, треба щось оновити.
Ти зовсім не схожий на Миколая. Але якщо ти тут, то хочеш допомогти, правда? А ти можеш мені допомогти? Я посварилась з мамою. Чи, можливо, тобі потрібна допомога? Але спершу мені. А тоді я допоможу тобі все скласти, перевірити, що там ще треба зробити. Я заплуталась.
Якщо ти справді Миколай, тільки тоді ми тобі повіримо.
Звісно, я вам допоможу, і ви мені допоможете. Для того, щоб помиритись з мамою, треба покласти ці всі подарунки сюди. А тепер піднесімо це все до мене. І я дам цукерку. Так, цукерку для примирення з батьками.
А.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі.
А де є ялинка? Та всі прикраси? Вони зникли.
Подарунки. Їх також нема.
Хтось їх вкрав.
Як же нам тепер святкувати Різдво? У нас нічого не залишилося.
Нічого, ми щось придумаємо. Головне ж не матеріальне, а те, що всередині нас, і те, що ми разом. Ісус не народився в палацах, а в звичайній стаєнці. Головне, що поруч були найближчі, а все інше зробимо.
Все вірно сказано. Подарунки, прикраси — це ж лише доповнення до свята. Найголовніше, щоб поруч були ті, хто нам важливі, і ті, кого ми любимо. Тож давайте всі зробимо прикраси у дружньому колі.
Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде добре. Життя складається з тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади без тінь планети.
Мамо!
Сінді, я так переживала. Вибач мені, доню. Та й справді, неважливо, що довкола нас. Головне, що ми поруч.
Мамо, і ти мене пробач. Я мала допомогти. Просто ти завжди все робиш сама.
Дівчата, ходімо допоможемо нашим мешканцям. Хтось вкрав всі прикраси. І тепер Різдво висить на волосині.
Мені здається, я знаю, як допомогти, але для цього нам потрібна ваша Сінді. Обіцяємо повернути її цілою та неушкодженою.
Ну добре, але будьте обережними. Кажуть, що це Грінч капосний зробив.
Будемо обережні.
Здається, ми зробили велику помилку та допомогли Грінчу вкрасти Різдво.
Потрібно негайно йти до нього та вимагати наші подарунки та прикраси.
Він мені одразу здавався підозрілим. Цукерка для примирення з батьками. Це ж повна брехня.
Справді? Це було не те, що першою бігла красти подарунки.
Так, дівчата, припиніть. Зараз час не сваритися, а треба виправити помилку. Те, що Грінч нам все поверне, я не впевнена, але спробувати потрібно.
Ха-ха-ха! Наївні дітлахи! Ви так вірили мені, коли допомагали вкрасти ваше свято. А тепер що? Тепер пізно! Ха-ха-ха!
Грінч, ти обманув нас! Верни наші подарунки.
Ну, напевно, що ні. Тепер ви будете знати, як це жити без радості, щастя та веселощів. Це так чудово, правда, Макс?
Так. Ні. Без свята не весело жити. Не весело постійно сидіти вдома і на все жалітися. Не весело красти Різдво. Не весело не помічати тих, хто поруч.
Не весело використовувати друзів.
А Різдво ти не вкрав. Ми всі разом зробимо нові прикраси.
Адже головне, що ми всі поруч.
Я просто хотів.
Грінч, я вірю, що ти насправді добрий, але нащо ти крав Різдво?
Я просто хотів, щоб всі, як і я, проводили Різдво в темряві. З самого дитинства я був сам і нікого поруч. Батьки на роботі, друзі з сім'єю. Я був в суспільстві, але почувався самотнім. Потім з'явився Макс, і він був єдиним, хто чув мене і допомагав мені. Але, здається, я втратив єдиного друга і тепер точно залишився сам.
Але все ще можна змінити. Ти зможеш відчути тепло у серці та радість свята. Тільки не бажай тільки для себе, але й віддавай іншим. У мене є план. Давай вернемо всі наші прикраси, подарунки та ялинку назад. Сьогодні свято, і може статися будь-яке чудо. Я попрошу Ісуса, щоб усі тебе пробачили. І ти знайшов сім'ю та повернув друга.
Дивіться! Ваші подарунки!
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує світ благодаті і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях, зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хто вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого, Христос родився, славімо Його.
Ось так Різдво прийшло не тільки до Хтосфіля, а й до серця Грінча. Він навчився, що треба поважати не тільки себе, а й інших, бути відкритим та вірити в чудо.
У виставі брали участь. Хтось один Анастасія. Хтось два Ніна. Хтось три Анастасія. Оповідач Юстинка. Тінь Аня.
Макс, Павло. Мама Христинка. Подруга Євгенія. Подруга Софія. Та Грінч Яна. Зараз також прошу всіх не розбігатися, оскільки є два дуже важливих повідомлення. Перший: сьогодні наш захід був благодійний, і потім я скину вам QR-код, по якому можна буде закинути гроші для хлопців, які зараз збирають, зараз скажу на що саме, збирають для окремий батальйон бригади ТРО ЗСУ на РЕБ. Це, я так розумію, якась зброя, я в цьому вже не дуже розбираюся. А також сьогоднішня вистава, вона була такою досить дитячою і веселою, але дуже великий сенс ми хотіли дітками до вас донести. Наш був Грінч, який вкрав Різдво. І хто пам'ятає, як називається наша вистава? Повна назва. Грінч або вкрадене свято, вкрадене Різдво. Цей Грінч сьогодні в цій виставі це був як показ нашого східнього ворога, який також краде в нас всіх наші свята, в когось оселю, в когось рідних. І в нашій виставі ми закінчили її так позитивно, що Грінч виправився. На жаль, я думаю, також і всі інші розуміють, що такого в житті справжньому не буде, але ми маємо вірити, пам'ятати, що навіть коли у нас нічого не буде, не буде тої зірки, не буде подарунків, не буде тої радості і щастя в душі, найважливіше, що ми є всі один біля одного. І навіть коли нічого не було, все одно тут дівчата і хлопці сиділи і вирізали ті сніжинки. Ці сніжинки – це якраз цей символ того, що найважливіше, що є люди, що є ми один в одного, які можуть підтримати словом, дією, чи навіть інколи просто якимись обіймами або гарним словом: ти сьогодні гарно виглядаєш, чи ти сьогодні дуже красиво щось приготував їсти. Тож, бажаю всім, щоб на це Різдво кожен відчував біля себе цю близьку людину, і ми всі жили в мирі і в любові. Зі святами всіх! Тепер запрошую через те наших батьків, акторів до нашої традиції зробити гарну фотографію. Піднімайтеся, будь ласка. А потім ще прошу маленьких наших свенчиків не розбігатися, щоб вам щось мама теж показати.
Головна студія Анна Олегівна.
У нас сьогодні ще було Допомога звукооператор, наш незмінний практикант Максим. І нас цього разу нам теж допомагали ще дівчатка, наші режисери, які зараз на практиці, Роксолана та Анна Марія. І Діанка, яка все записувала, ззаду і вас фотографувала. І вітаємо сьогодні ще Анастасію з дебютом.
Батьки зараз прийдуть.
Піднімайтесь, піднімайтеся. Що я вас бачила всіх? Давайте ще раз. Всіх видно? Раз, три, добре. Видно? На три кажемо СВЕН. Раз, два, три. А тепер я дуже серйозно, ви всі дуже веселі. Раз, два, три. Ще, будь ласка, тепер Маркіянчик, Ілля, Софійка, Кароліна.
Ну, всі посміхаємось. Покажіть свої зуби.